У французькому Clairefontaine, в самому серці тренувальної бази національної збірної, першого вересня розпочався підготовчий збір синіх. Саме тут футболісти Франції розпочали тренування перед відбірковими матчами чемпіонату світу, які відбудуться проти України та Ісландії. Атмосфера на базі була насичена робочим настроєм і водночас передчуттям важливих ігор. До складу прибули як молоді таланти, так і добре відомі вболівальникам зірки. Першими з'явилися воротар Лукас Шевальє та півзахисник Дезіре Дуе. Далі приїхав капітан команди Кіліан Мбаппе, який завжди привертає найбільшу увагу журналістів і вболівальників. До табору приєдналися також нападник Юго Екітіке, півзахисник Ману Коне та форвард Усман Дембеле. Окремої уваги заслуговує саме Юго Екітіке. Нападник Ліверпуля вперше отримав виклик до головної команди країни. Його включення до складу стало можливим після того, як травмувався Раян Шеркі. Федерація підтвердила зміну лише напередодні, тридцять першого серпня. Хоча Екітіке відмінно проявив себе на старті сезону в англійській прем'єр-лізі, тренер Дідьє Дешам спершу залишив його за межами списку. Причина проста – конкуренція в атаці збірної Франції надзвичайно висока, і навіть молодим зіркам доводиться чекати свого шансу.
C'est une, une très bonne équipe avec de, de très bons footballeurs, une, une, voilà, euh,
На прес-конференції головний тренер французів Дідьє Дешам зупинився на найближчих суперниках.
ils ont en eux euh, le fait de représenter leur, leur nation aussi, avec des joueurs certes qui peuvent peu jouer ou pas jouer dans leur club, mais ils, ils dégagent beaucoup de, de au-delà de la qualité euh, technique et footballistique, euh, euh, voilà, beaucoup de, d'énergie euh, par rapport au fait de représenter le, leur pays.
Він відзначив українську збірну, підкресливши, що її гравці завжди віддають усі сили, коли виходять на поле у футболці національної команди. Україна має дуже хорошу команду з якісними гравцями. Навіть ті, хто мало грає у своїх клубах, завжди показують максимум за збірну. Це приносить їм величезний заряд енергії та особливу мотивацію, наголосив Дешам. Та справжнім інформаційним акцентом стала заява тренера про його майбутнє. Дідьє Дешам чітко повідомив журналістам, що після чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року він залишить посаду наставника збірної Франції.
Ça ne me traverse même pas l'esprit de me dire, ah, mais en septembre euh, l'année prochaine, non, je ne serai pas là, c'est, c'est une certitude.
У вересні наступного року мене тут уже не буде. Це абсолютно точно.
Et je serai ailleurs.
Я буду в іншому місці, заявив він.
Et ailleurs, c'est
Після розмови з пресою футболісти вийшли на тренувальне поле. Серед них можна було побачити Маркуса Тюрама, Дайо Упамекано, воротаря Бриса Samba, Кіліана Мбаппе та Усмана Дембеле. Гравці провели розминку, відпрацювали передачі та комбінації. Мбаппе активно спілкувався з Дешамом і його помічником Гі Стефаном. Новачок команди Екітіке знайомився з партнерами по збірній, жартував із Кефреном Тюрамом та Мало Гюсто. Молоді футболісти Дезіре Дуе, Кефрен Тюрам, Магнес Акліуш, Ману Коне та Мало Гюсто працювали над фізичною підготовкою, виконували бігові вправи. Атмосфера на полі поєднувала дисципліну і товариськість. Попереду у французів два важливі матчі. Уже п'ятого вересня у Вроцлаві, Польща, вони зустрінуться зі збірною України, а дев'ятого вересня Франція прийматиме Ісландію на своєму полі. Ці поєдинки можуть стати вирішальними для старту відбіркової кампанії, і команда Дешама налаштована підтвердити свій статус одного з фаворитів світового футболу.